Усе починається зі шкільної парти. Так вирішили у музейній Колочаві і відкрили одразу дві школи – радянську і чехословацьку. Тут усе справне, можна не лише побачити, а й на дотик відчути, як вчилися такі ж само школярі, але десятиліттями тому.
Например, я видел календарик. Там он очень необычный. И чтобы его перевернуть, надо его только переворачивать, тогда меняется число с помощью карточек. Одна карточка вниз, другая вылетела. И еще, ну вот, в месяц надо менять вручную. А это чернильница. В нее макаешь перо и пишешь. Перья обычно гусиные.
Старі парти з відкидними стільницями, давній кінопроектор, врешті піонерська атрибутика. Усе живе і справжнє, тож і ностальгія непідробна.
Старше покоління виникає, звичайно ж, ностальгія по тих часах радянських. Ну, десь для людей це було приємлемо, чи як сказати, в їхньому житті своєрідне становлення там, особистості.
У радянській школі аж ніяк не забули про агітацію та пропаганду. На тебе дивляться лики вождів, неодмінно є червоні прапори, горни та барабани. А от на подвір'ї інший бік історії. Пам'ятником вшанували вчительок з України, котрі приїздили на Закарпаття після воз'єднання і навчали горян, у тому числі української. Чехословацька школа має іншу стилістику. Тут більше навчальних картинок і посібників. Показати різні боки колочавської історії, відтворити часи, коли село входило у різні державні утворення. Мета місцевих музеїв. Тут не забувають, у різні часи тут розмовляли різними мовами, у тому числі і за допомогою зброї. Так, так, справжніми пострілами вас зустрінуть у Колочавському скансені. Промовляти тут можуть хоч німецькою, хоч угорською, а хоч і чеською. Це село зазнало неабияких історичних перипетій. Колочава, справжня окраса Закарпатської верховини, пам'ятає і Австро-Угорщину, і Чехословаччину, і світові війни. Живу минувшину тут бережуть, навіть ту, котра схована у деталях побуту.
Щоб зайти в таку хатину, треба вміти користуватися ось таким ключом, який складається з двох важелів. Вставляємо ось такий ключ в отвір. Один із важелів падає на засувку із зубцями і поворотом ключа вліво, вправо можна відкрити і закрити дану хатину.
Скансен – старе село, справжня гордість Колочави. Не один рік його перетворюють на взірцевий живий музей. Хатини звичайних селян, а також майстрів-ремісників, ба навіть сільська лазня. Усе виглядає так, ніби й сьогодні тут можна жити і працювати. Не обходиться і без інтимних деталей сільського побуту. За переказами, вода з цієї маленької криниченьки, де живуть тритони і навіть саламандри, в давні роки допомагала парам стати батьками.
Ця вода дає хороший ефект, але треба е, пити її по певній технології. Пит, приходять по півночі в парах, п'ють отакими кружками до схочу такої води, а потім йдуть ночувати під оборіг на сіно.
Це дає хороший ефект.
Перевіряти не доводилося, але колочавці наполягають, тут усе працює як належить і як це було століття тому. І як століття тому сільську корчму тримає жид Вольф.
Гершко,
Айно, айно, іду, іду.
а ну давай, тут до нас прийшли файні гості.
Іду, іду, айно, айно.
Файні гості, угостити їх треба.
Доброго дня, доброго дня вам, шановне панство. Ми вас дуже раді вітати в нашій корчмі, корчмі Вольфа. Так як у нас всі євреї вже виїхали, їх вже немає. Один я остався в нащадок. Шановні гості, заходьте на децу. Перша деца буде безплатна, друга буде вдвойну, а третя втройну.
Гершко Вольф пригощає зорілкою. Так здавна у Колочаві називають горілку, а настоюють її на хронові та м'яті, часом інших гірських травах. Нині наш Вольф вельми гостинний, але у корчмі показують і боргову книгу. Нерідко селяни через міцну зорілку позбувалися власних статків, завинивши власникові корчми.
Це є книга боргова, вона з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
дев'ятсот.
В ній записувалося все те, що борг брали християни, як вони називалися. От в цій книзі пронумеровано пройшло тридцять восьмого року. Люди дуже багато пропівали, дуже багато залишали маєтків, худобу і так далі.
Правдивість Колочавського музею вражає не тільки простих туристів, але і фахових. У закладі на екскурсії саме комісія з Києва кажуть, такого іще не бачили.
Я можу вам сказати, ще й відчувається цей європейський контекст, який тільки можна відчути в Україні, я вважаю, в Закарпатті. Тут дійсно етнічний край, який поєднує в собі і угорську культуру, і, скажімо, мадярську, вона трошки відрізняється на сьогоднішній момент, і українську, і єврейську, і все це відчутно саме тут. Воно зібрано настільки, скажімо, лаконічно, настільки гармонійно, що ми можемо і уявити себе.
Та що уявити, тут можна навіть навчитися ткати. У справжнісінькій хаті ткача, за справжнісінькими кроснами, працювати на яких колись вміли усі горянки.
Ці кросна мають багатовікову історію, починаючи з наших прапрапрабабусь, обов'язково кожна жінка в кожній верховинській хаті повинна була вміти ткати, інакше заміж не візьмуть. Бачите, для того, щоб ці кросна нарядити, це було потрібно дві-три жінки, які три дні їх наряжали, адже кожну ниточку треба було протягнути крізь бердо, крізь нічильницю, це все робилося вручну, і вже за готовими кроснами одна жінка сиділа і ткала стіну.
Колочавці справді і не на показ пишаються своїм селом. Власне, горяни завжди були гордими і стійко зносили удари долі і історії. От і нині, коли в Колочаві обмаль роботи, піднімати село прагнуть саме за допомоги туризму, показуючи, яке воно особливе. Це розповідає пан Василь. Нині він грає роль старости музейного села, а колись і справді був головою сільської ради. Гості – це порятунок для Колочави, і вони є.
Нас відвідало тільки в минулому році понад тридцять тисяч туристів з різних континентів нашої планети, починаючи від Японії, кінчаючи Австралією і американським континентом. Про Західну Європу і Росію вже говорити Не варто. Ми вже мали на цю тему розмову. Я хочу ще раз підкреслити, що жодного села на пострадянському просторі, на Закарпатті, на Україні от, немає, яке може похвалитися іменно такою кількістю музеїв відтворення ось отих традицій, які споконвіку зароджувалися у нашому краї.
Колочава – село десяти музеїв. Утім, на цьому тут зупинятися не збираються. Є плани як розширювати старе село, так і облаштовувати і відкривати нові заклади, що будуть небайдужі туристам. Адже так багато в історії загубленого у горах села того, що не варто забувати.